Всім привіт! Сьогодні підготували на замовлення ось такий Cubic Electric, 26 колесо, двигун на 1 кВт від фірми MXUS, батареєчка в багажнику 48 вольт. Далі ручка газу з індикатором заряду половинчатого типу, також фара, круїз-контроль, перемикач швидкостей. Їде велосипед дуже файно. Фара на 2500 люмен, дуже яскрава така. Так що, кому треба, звертайтеся. Таких моделей залишилось з багажником дуже мало. Руль регулюється по висоті, кошик безроз'ємний тряпчаний. Так що фара, сідуха комфортна, алюмінієва рама, подножка центральна, обладнання Shimano, 7 швидкостей. Багажник вмикання, вимикання, кнопка, індикація заряду на багажнику, зарядний пристрій для багажника. Так що, кого зацікавить, звертайтеся, велосипед дуже крутий. Всім гарного дня. Чекаємо на ваше замовлення. До побачення.